Вітаю, мої любі маленькі слухачі! Канал Чарівна Хатинка рада новій зустрічі з вами. Сьогоднішня історія про хлопчика Андрійка. Андрійко був зразковим учнем, спортсменом, адже займався у секції боксу. Уявіть собі, він був ще зовсім маленьким, але гартував свою фізичну міць, свою витривалість, власне, у секції боксу. Він дуже добре розумів, що для того, щоб бути міцним і здоровим, треба регулярно займатися спортом, бувати на свіжому повітрі і ще робити багато корисних-корисних речей. Поза тим, Андрійко добре вчився в школі і допомагав мамусі з татком завжди вдома. Він прибирав оселю, допомагав мити посуд. Словом, хлопчик був, можна сказати, зразковим. Хоча ми добре знаємо, що ну аж таких зразкових дітей не буває. Та й для чого ж нам зразкові діти, коли кожен з батьків знає, що його дитина найкраща? Андрійко був слухняним хлопчиком, але от виридував він тільки в ті моменти, коли мамуся подавала йому на сніданок чи обід страву з брокколі. Це такий дуже симпатичний овоч з родини капустяних, підвид цвітної капусти, котра має такі суцвіттячка, що схожі на квіти. І Андрійко говорив: якщо б я і використовував брокколі, то тільки для декору власної кімнати. От подивися, мамусю, як гарно, коли капусту брокколі перевернути догори і поставити в вазу. Мама усміхнулася і відповіла хлопчикові: так, капуста справді дуже симпатично виглядає. Брокколі має суцвіття схожі на квіти, але значно більше користі від неї, коли її споживати у їжу. Ти ж знаєш, що потрібно бути здоровим, сильним, міцним хлопчиком, і наш організм цілий рік потребує вітамінів. Тож, коли є сезон брокколі, цей час найкращий для того, щоб поповнити свій запас вітамінами. Ти згоден, Андрійко? М-м, я не хочу їсти брокколі, бурмотів собі Андрійко під ніс, насупився і так, залишивши страву на столі, вибіг на двір. А на дворі сонце, друзяки, м'яч, чудесно! Ух, кух, тух. Гра тривала, раптом Андрійко зашпортався і впав на асфальт. Колінця були розбиті вщент. Андрійко побіг додому, до мамусі, адже знав, що коли є рана на тілі, її обов'язково треба продезінфікувати.
Мамуся зустріла синочка на порозі, обійняла, продезінфікувала ранку і сказала: «Нічого, скоро загоїться, адже ти будеш їсти капусту, а в ній дуже багато вітаміну К. Так, броколі має той самий вітамін К, що відповідає за згортання крові, і ранки загоюються значно швидше».
М-м, не хочу я їсти брокколі. Ну, але якщо ти вже так наполягаєш, гаразд, хіба шматочок того пирога з брокколі з'їм,
сказав Андрійко, підійшов до столу і засмакував собі шматочок дуже свіжого кішу, котрий мамуся спекла на сніданок. З приходом осені загострилися всі простудні хвороби. Друзі Андрійка по черзі то кашляли, то пчихали, у когось боліло горлечко, але вони лікувалися теплим чаєм і вже згодом знову вибігали на двір. Адже осінь – прекрасна пора для забав і спостережень. Золота, красива осінь заколисує листям, що падає. З часом зашмаркався і Андрійко. Мамуся зробила теплий чай з медком і сказала: «Ти знаєш, Андрійко, зараз вересень, жовтень, пора, коли у брокколі найбільше вітамінів. Тож знову і знову я говорю тобі про те, що брокколі корисний овоч, у якому дуже багато вітаміну С. А ти знаєш, синочку, чим корисний цей вітамін?
Ні, не знаю, мамуся.
Ну, по-перше, з вітаміном С твоя хвороба мине швидше. А якщо вдосталь приймати овочів, фруктів з вітаміном С, то ти навіть не захворієш, адже цей чарівний вітамінчик стимулює імунну систему, здатність нашого організму відбивати бяки-буки і всілякі мікроби. А ще цей вітамін називають вітаміном краси, адже він сприяє красі нашої шкіри. Шкіра з вітаміном С сяє здоров'ям і молодістю. Навіть у різних косметологічних засобах використовують цей вітамін краси. Ще вітамін С має дуже гарний вплив на здоров'я наших очок і для поліпшення сну. Тож я тебе дуже прошу, Андрійчику, їж брокколі, тому що у брокколі вітаміну С вдосталь.
Гаразд, мамуся, я зрозумів, ну, але я ніяк не змушу себе полюбити цю капусту. Тільки я буду дуже старатись, бо розумію, яку користь вона приносить.
Усе, чим займався хлопчик, приносило йому неабияке задоволення. Тож зранку Андрійко навчався у школі, по обіді біг у секцію боксу, займався спортом там, а ввечері, зробивши уроки, вибігав на двір, щоб зустрітися з друзями і провести гарний час. Але одного разу під час спортивної гри хлопчик зауважив, що він почав втомлюватися, з'явилася задишка, як у старого дідуся, і слабкість. Хм, дивно, чому я так втомився? Андрійчик пішов додому і знову почав розпитувати мамусю, що сталося, чому він занедужав? Мамуся відповіла: ти знаєш, цілком можливо, що твоєму організму бракує заліза. Адже дефіцит заліза в організмі призводить до задишок при фізичному навантаженні, до втоми, слабкості і навіть до запаморочення. Тож я тебе дуже прошу, Андрійчику, слідкуй за своїм здоров'ям і їж збалансовану їжу, а збалансовану це таку, у якій вдосталь вітамінів. Отож ми знов і знов повертаємося до капусти брокколі, у якій є дуже багато заліза, корисного для нашого організму. Андрійко з тих пір зрозумів, що капуста брокколі неймовірно корисний овоч, крім того, що дуже красивий. Адже капуста брокколі, крім усіх перелічених вітамінів, містить у собі цілі поклади корисних мікроелементів, котрі дозволяють нашому організму функціонувати повноцінно і бути здоровими й міцними дітлахами. А ще у ній є кальцій, котрий міститься у наших кісточках і зубчиках. Тож ви тепер знаєте, дітлахи, що капуста брокколі дуже і дуже корисна. А Андрійко з часом навіть мав свою улюблену страву з брокколі – запіканку з брокколі і сиром. Я впевнена в тому, що і ви полюбите цей корисний овоч. Па-па, будьте здоровенькі! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.